Думаємо, що сокира Київська Русь. Вона. Але, слухай, хоч прикол? Я вже вам казав, але ще раз скажу, я думав, що це срібло. Знову ми в лісі, знову копаємо, і наша історія сьогодні називається так, що можна знайти в глухому лісі за допомогою металошукача Деос. Нас троє чоловік, троє з Деосами. А тут початок виток джерела, друзі. Ось звідси починалося життя. Чому? Тому що тут було джерело, воно звідси витікало ось звідти і текло собі туди далеко, далеко, далеко. І попри це джерело жили люди, ходили люди в старовину, щось губили, а ми з вами будемо пробувати знайти, що вони губили, друзі. Ось такий сьогодні початок нашої історії. Сподіваюся, вона буде не менш цікава, як і інші історії, друзі. Можете вже поставити лайк авансом, друзі. І мерщій шукати. Тож йдемо на пошуки. Так, друзі, перший сигнал. Ось такий кілок. Не знаю, від чого це, навіть не знаю, яке це. Я думаю, що це десь недавно, це 900-ті роки, 1950, 60, ось такий кілочок. Але, можливо, щось і старіше. Ось така цікава річ. Мав би рюкзачок взяв би з собою, така вона антуражна, правда? Ось така цікава річ. Ну що, копаємо далі. Друзі, ось така штука вискочила. Я вважаю, що це якась військова тематика, не знаю, друзі. Якщо знаєте, підкажіть. Ось такі то пласкогубці, не пласкогубці, ось якась така, бачите, в лісі, глибоко в лісі, ось така штучка. Не думаю, що хтось з дому ніс пласкогубці сюди. Думаю, що тут щось по військовій тематиці, друзі. Ось така цікава річ. Це друга знахідка на сьогодні нашою командою.
А ми першу ще не бачили.
Ось такий бублик. Скручений дріт, друзі. Ось такий. Каже камрад, можливо, військове. Якраз тут ми недалеко схрон знайшли. Може бути ще один схрон. Ну, дріт був протягнутий від схрона до схрона. Ось такий дріт желізний. Вискочив тільки що сигнальчик, був чорний, і я дуже приколовся. Я такі речі зазвичай не знімаю, але вам захотілося мені показати. Так. Опа, дивіться. Я такого ще не бачив. Ложка з чорного металу. Це точно щось Перша світова. Ну, реально, ложка з чорного металу, дивіться. Ну, це перший раз я бачу. Ти бачив таку ложку чорного металу?
Та вони по першій весь час.
Я не бачу. Перша світова. Зараз тут треба обходити, подивитися. Видно, сидів якийсь, блін, австрієць і їв якусь кашу, бляха.
Буржуй.
Ну нічого, друзі, зараз будемо дивитись, шукати. А я її візьму, щоб вам показати в кінці, блін. Чи не візьму, каже камрад не брати, блін. Ви як кажете? Ви берете такі речі чи ні? Бо мене може жінка, блін, з дому вигнати. Якщо я, бляха, буду носити ще такі ложки додому, то все, то може бути біда. Вже з сокирами, блін, вже купу крику було. А от з ложками взагалі, думаю, буде капець. Друзі, перша моя підкова і друга підкова наша загалом. Ми не знімали, трошки далеко від мене був камрад. Але цю підкову вирішив зняти, друзі. Як казав один підписник, побільше вам підков на вдачу. Сподіваюся, ця підкова буде нам також на вдачу. Ось, ну, це є ліс, друзі. В лісі підков багато. Ну, насправді, от ми сьогодні засічемо, ну, але в нас буває по 5, по 6 штук ми вириваємо підков. Це сьогодні друга, тому будемо вести рахунок підков. 92, я думаю, що шмурдяк, камрад думає, що монета.
95, вон.
Будемо дивитися. Ось так.
Пора відкривати рахунок вже.
Ну, щось по сигналах дуже бідно сьогодні.
Оце прикольно. Це вже радує.
По сигналах бідненько. Монетка, монетка. О, стій, стій, стій. От вона, друзі. От вона. Монеточка. Оба! Раз. Раз. Не срібло, але приємно. Точно Австрія.
Давай протру.
Ну, зараз камрад протре.
Щось грубеньке.
На монети. Колись казали, їдемо на монети.
Мунети.
Та, не казали, їдемо на коп чи їдемо на пошуки, а на монети.
На мунети, як Бодя каже, мунети.
Був камрад такий Богдан. Казав на монети. Але він монет набив, бляха.
Привіт йому, блін.
Дай Боже, та, привіт боці. А, ну показуй, бо тут дуже довго. Я буду різати. Друзі, ось такий Ейнкрейцер, це є 700 роки, друзі.
95,
Так, це є точно 700 роки. Ось такий, не знаю, чи його можливо спасти. Я думаю, що можливо. Вже, напевне, вдома почистимо і вам, можливо, покажемо. А може і ні. Ну, це просто Ейнкрейцер, 1780 роки десь приблизно. Але знахідка говорить про те, що тут колись ходили люди. Значить, ми щось... Ну, а якщо вони ходили, значить вони губили.
Правильно.
А якщо вони губили, значить ми щось знайдемо, друзі. Дивіться, друзі, ось такий ножичок. Ще одна знахідка з розряду лісова, типова лісова знахідка, це є ніж. За останніх 10 виходів, я думаю, ми підняли десь 15 ножів, друзі. Ну, більшість ви могли бачити, деякі ми не показували, тому що не помістились в відео, друзі. Ось такий ножичок. Я думаю, що тут він пролежав років 15 як мінімум. Бачите, ось така ржа його з'їла.
Ще одна підкова. Це вже друга, дивіться, це менша. Ось така підкова. <clears throat> Ну, це вже третя на сьогодні. Моя друга. А загалом копаємо сьогодні на три прибори, це третя. Блін. Поки що, крім підков, нічого толкового нема, друзі. Але маємо надію, що щось таке буде. Ось така підковка. Ось така невеличка, неглибока ямка. І вискочив мені кругляшок, ще не бачив, що, але бачив, що монетка. А, бачите, ось така. А ні, не монетка, друзі. Думав, що монетка, а це гудзик. Або капсуль від патрона. Ось така цікава штучка. Зараз глянемо. Та, це, напевне, капсуль від патрона. Ось такий капсуль від патрона. Нічого. Шукаємо далі. Друзі, ось такий кований цвях. Величезний, бляха. Ось такий попадає мені. Практично не було, але так як сигналів нема, копаємо всі сигнали. Ось такий кований цвях. І як я вже казав в своїх відео, друзі, цей цвях — це дуже крута штука. Чому? Тому що я не думаю, що хтось носив з собою цвях в кишені. Це цвях означає, що десь тут жили люди, друзі. Десь тут вони крутились, тому що це як фібула на полі. От на полі ти знаходиш фібулу, і в тебе зразу настрій піднімається. Так само ось такий великий кований цвях, бачите? Ось така цікава річ. Досить глибоко з такої ямки. Тому, друзі, сподіваюся, ось тут зараз ми обійдемо і щось таке буде цікаве. У нас сьогодні коп підковий ножиків, друзі, але цей ножик класний. Цей ножик я собі заберу, бачите, він сучасний, гарно зроблений. Ось такий цікавенький ножик. Навіть орнамент є, бачиш? Цікавий, друзі. Ось така штучка. Так, друзі, ось така штучка вилетіла нам, якась маркірована для... Я думаю, що це для голубів. Тут пише
Тут для птахів загально.
маркіровка для птахів. Ось така, схожа на бусинку золоту. З луночкою вони йшли, з місячником. Вони поправляють. Ось така цікава річ.
Цифра що?
Ну, і таке також можна знайти в лісі.
Фольга від сигарет.
Ямка випадає кругляшочок. Ось такий кругляшочок. Колись, я вже вам казав, але ще раз кажу, я думав, що це срібло. От я пам'ятаю, мені років 15 було в лісі. Попалася мені така монетка, я її отак почистив і думаю, бляха, знайшов срібло. Бачите, який рік. Ну, гарна ж монетка, дуже гарна. Річ Посполита, 25-й рік. Ось такий 25-й рік. Дуже цікава, гарна монетка, в гарному стані. Отак, якщо ще й руками чистиш, ну реально, ну скажи, що не срібло. Ну не срібло, я теж скажу, що не срібло, друзі. Але колись думав, що срібло. Ось така монеточка, можливо, ще щось є. Ну, зараз перевіримо.
Ні. Вона одна. Принаймні тут.
Чи то тебе ловить?
Мене вже ловить. Ще один чорний сигнал. І ось вже зверху. Вон вже зверху, бачите? Думаємо, що сокира Київська Русь. Вона. Да.
Ні, не київська.
Не київська, але Австрія, сокирка.
Австрійська.
Ось така сокирка. Ну. Ось така. Я думав, що київська, знаєш, ця продовгаста.
Ага. Я теж перше подумав.
Така вона, так показалась. Австрійська, але така якась, бачите, вузька. Вузькобрюха. Вузькобрюха сокира. Гарна, гарненька. Ну, почистив цю штучку. Так, друзі, ось така австрійська сокирка. Була невеличка така, бачите. По Першій світовій.
Зверху було.
Просто зверху лежала. Ну, ось така сокирка, друзі. Ну що, це перша така знахідка більш вагома на сьогодні.
Ні, то що, три монетки ще?
Три монетки і ось така сокирка. І три, чотири підкови. Я дві, ти одну і Вася одну.
Я одну.
Чотири підкови. Ну так, да, сьогодні коп серйозний.
Ну, буває.
Так, друзі. Ну нічого, маємо надію, що ще під вечір, отак під кінець завжди воно щось приходить. Маємо надію, що сьогодні також прийде. Друзі, і я на кінець розмонетився.
Влад! Монетка.
Ось така ямочка і ось така монеточка.
Гелер, напевно. Та.
Ось, бачите, гелерочок, та.
Та ні.
Та-та.
Один?
Один гелер.
А, бо я подумав, що це один грош.
Ні, один грош. Але гарний, дивись який.
О, бачиш? Я звідси побачив.
Красота. Така патина, друзі.
Ну да, прикольний.
Ну, дивіться, яка красота.
Супер, супер. Красивий.
Красота, копаємо далі. Сьогодні пройшли дуже багато. Викопали не так багато сигналів, але ноги гудять, друзі. Сподіваємося, ще щось буде, щоб вам показати, але це не просто так. Знаєте, якщо ви думаєте, що ви купите Деоса, і зразу же підуть вам суперзнахідки, топ-знахідки, це не так, друзі. Єдина порада просто, ну, копайте, ходіть багато, копайте всі сигнали, друзі, і тоді буде щастя, а може і не буде, знаєте. Є класна приказка, я дуже її люблю: хто шукає, той знаходить, а хто не знаходить, той далі шукає. І так воно є. Друзі, ну, щось знайшли, щось покажемо, можливо, ще щось попаде, друзі. Але дякую вам за підтримку, дякую за коментарі, за лайки і за підписку, друзі. Мені дуже приємно, що багато людей ділиться своїми думками по відношенню до нашого відео, до нашого контенту, друзі. Дякую вам за це. І, ну що, віддихнули та йдемо копати. Ну, є. Тут одним словом якась земля така, що пікає, але я думаю, що це сигнальчик. Зараз попробуємо.
Так.
Або глибоко, або тут пікає все вас. Якась така земля, блін, непонятна.
Так, щось є. Щось є, друзі. Та є щось. Бронза. Цікаве щось.
Там є водичка, Олег.
Щось цікаве. Зараз помию. Щось таке прикольне. Зацеп від цього, від кортика, здається. Бронзовий. Та, вроді, зацеп від кортика. Блін, вже холодно. Та. Такий від австрійського кортика зацеп. Ну, то видно, там і монети знаходились. Дивись. Але, слухай, хоч прикол? Друзі, це... Дивіться, це фібула. Це... Отут голка була, та, це фібула. Дивись, дивись, дивись. Ну, але така, я ще такої не бачив фібули. Дивіться, друзі. Фібула, блін, Трампа. Ось такий долар. Бачите? Ось долар. Ну, це змія. Зараз почищу, вам покажу. Ось, друзі, ось така фібула. Думав, що це зацеп від кортика, але насправді, друзі, це фібула. Зараз вам покажу. Не знаю, світло. Бачите, ось тут для голки дирочка, а тут зацеп для голки. І ось така змія. Я таких ще не бачив. Змія чи долар, друзі, чи буква С. Ось така цікава, дуже цікава. Я от скільки копаю, ще таких не знаходив. І питання, що ми тут не перший раз, і тут ні динарів не було, ні металопластики не було. Друзі, звідки вона взялася? Непонятно. Не глибоко, прям дуже не глибоко, друзі. Ось така, ну блін, ну гарна річ. Ну реально гарна річ, дивіться. Якщо знаєте, що за культура, чи загалом, ну може це скіфи, може, ну не знаю, хоча не думаю. Ось така, бачите, гадючка, зміючка. Точно фібула. Напишіть, будь ласка, або якщо маєте якусь версію цікаву, напишіть, що це таке. Ну, блін, ну це фібула однозначно. Тут питання, що це, ну, якби вже відпадає. Але питання культура. От питання культури. Напишіть, яка культура. Буду радий почитати, друзі. Ну, точно гадючка, бачите, от рот, око. Ось така річ, друзі. Ну що, я думаю, зараз ми пильно тут походимо. Можливо, ще нас цей яр здивує чимось цікавим, друзі. Ось така гадючка. Ну, хороша річ. Так, друзі, ще один сигнал.
Блін, йти додому, блін.
А ось тут він.
От він. От вона. О, кругляшок, друзі. Ось такий кругляшочок. І це в нас крейцер. Крейцерочок. По розмірах крейцерок. Так. Не видно. Зараз почищу, покажу. Друзі, Ейн Крейцер, 1780 рік. Ось тут видно. Так, ось такий Ейн.
Чи одна друга?
Ейн. Мені здається, що Ейн Крейцер. Одна друга не менша. Ну, не знаю, тут не видно. Тут видно тільки рік. Так, ну не падай вже. Де ти впав? А от він.
Ну, по суті не міняє.
Взагалі ні. Ейн Крейцер.
Ейн, так?
Вон пише Ейн. 1780 рік. І так, друзі. Пройшли десь 20 кілометрів. А от я сів собі відпочити. Мій апарат, друзі, втомився. Закінчуємо коп сьогодні. І ось такий підсумок. Були такі пласкогубці, непонятно які пласкогубці, ключик, трошки шрапнелю. Далі в нас є що? Раз, два, три, чотири, п'ять монеток. Ось такі тут є. Дві польських, дві австрійських, одна радянська. Такий гудзичок, друзі. Такий цвях хороший.
Це що тут?
Ось сокира, ось така австрійська сокира. І топ-знахідка сьогодні це ось така фібула. До речі, таке кольцо було. Перший раз знаходжу з куркою. Бачите, тут така польська курка, це кольцо для голуба. А це піде нашому другу камраду срібне. <laughs> Срібне. Я кажу, що воно срібне. Камради кажуть, що воно не срібне. Алюмінієве, скоріш за все. Ось. І топ-знахідка фібула Трампа, друзі. Ось така доларовий значочок. Носили ще, прикиньте.
Круче Макдак.
Ще колись за часів черняхівської культури Київської Русі носили доларовий значок. Хтось щось знав, друзі. Раз носив таку річ. Бачите, ось така цікава річ. І це фібула. Тут була голка, і тут вона защіпалася. Ось така шпилючка. Прикиньте, який козирний був, блін, дядько, який носив ось таку фібулу. Цікаво, чи він так її носив, ось так, чи все-таки носив як долар. Ось така цікава річ, друзі. Ну що, дякую вам за те, що з нами. Дякуємо, що дивитесь, що чекаєте. Багато з вас пише, що чекають відео, слухайте. Саме тому і випускаємо ці відео, щоб ви могли з нами пережити цю саму емоцію, яку ми переживаємо, друзі. Дякуємо. З вами був Coin Collector і команда. До нових крутих відео.